Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні хочу показати, що у мене новенького з'явилось на продаж. Всі ці пропозиції можна переглянути на моєму телеграм-каналі. У кого немає можливості скачати собі телеграм, то запрошую до перегляду тут на ютубі. Одразу показую все з цінами і можете писати мені на вказані номери телефонів або в телеграмі, в коментарях до цього відео і запитувати, що вас зацікавить. То переходимо до перегляду. Ось такий частковий сервіз, частково збережений сервіз коростень, дуже гарною ожиною, з таким клеймом більш сучасним. Є в наявності 5 чайних пар, вони чайні, 200 мл, 5 чайних пар по 100 гривень, чайничок 200 гривень і молочник 100 гривень. Все в гарному стані. Це в нас деколь, позолоти від виробника не було. Дуже гарний симпатичний малюнок. Є 5 пар по 100 гривень. Ось такі мельхіорові ножі, клеймо різ, малюночок, лезо нержавійка, не були заточені ніколи. На одному ось тут є трошки іржа. Інші всі у гарному стані, їх є 4 штуки. Це саме, столові ножі. Кому треба, розмір заміряю. Ножі по 100 гривень. У мене на телеграм-каналі є багато іншого мельхіорового посуду. І є навіть прям новісінькі посріблені віделки і ложки. Там ціна по 150 гривень за штуку. Далі <clears throat> шпротниці ось такі маленькі з ручним розписом. Це в нас Березнівський міжколгоспний. Є фабричні недоліки, ось такі пічні тріщинки, вкраплення ось такі по глазурі. То їх 4 штучки по 30 гривень. Цукорничка скляна з мельхіором. Отакий гарний орнамент. Є клеймо.
Має такий гарний вінтажний стан, товсте скло рифльоне, рідна кришечка, без сколів, без нічого. Все працює. 400 гривень. Ось такі фруктовниці на ніжках. Це в нас справа, це у нас Стрий завод. Їх дві однакові по 250 гривень. І з іншим малюнком. І трохи відрізняється колір. Також 250 гривень. У мене є їх багато різних, то запрошую до перегляду в телеграм-канал або пишіть на Viber, покажу фотографії в Viber. Так, ось такі підібрала трошки <clears throat> салатники з кольорового скла. Ось такий, як пір'ячка малюнок. Гарна форма, гарний колір скла. Ось така 300 гривень. Салатничок з товстого скла такого вінтажного, є клеймо. Це в нас місто Славянськ, арматурно-ізоляторний завод, чи якось так він називається. 150 гривень. Салатнички всі в гарному стані, без сколів. Ось такий кобальтовий. Малюнок рельєфний з зовнішньої сторони. Внутрі малюнка немає, гладенька поверхня всередині. Також без сколів, в гарному стані 350 гривень. І ось такий карамельного скла. На ньому немає клейма, тобто він старіший за всіх. 19 см діаметр, ціна 350 гривень. Так, це я зараз ставлю.
Так, перейдемо до огляду тарілок. Тарілки для зручності я пронумерувала. Також є в мене два попередніх відео з продажем тарілок. І щоб було <clears throat> зручніше, то я нумерацію просто продовжила з тих відео. Там нумерація 24, і тут ми починаємо з тарілки з номером 25. Ось такий малюночок. Це в нас старий Китай. 21 см тарілочка, трошки з заглибленням. Номер 26. Залишилася одна, 17 см, має недолік ось тут по краю, то вона 10 гривень, це коростень. Від чехословацького сервізу колосок. Багато хто збирає, то подивіться, що в мене є. Ось такі три тарілочки, 17 см. Клеймо, будь ласка. Є поодинокі подряпини, але золото збережене. Вони по 100 гривень. І глибокі тарілки для перших страв 24 см. Одна з подряпинами такими, а на іншій сильніше золото. А, навпаки, ось на цій подряпини, а на цій більше потерте золото. То вони по 70 гривень. Ось таке клеймо. Це номер 27. Тарілочка з номером 28 має надпис «Ресторан». Це в нас Дульова, 89 рік. Не золото, а люстрове оздоблення. 40 гривень. Номер 29 тарілочки, старенький довбиш, але мають такі затертості вже від часу. Ось вони маленькі, 17 см, є їх дві штучки по 20 гривень. Номер 30, будянські тарілочки з надписом 8 березня, 8 марта. Вони невеличкі, напівпорційні. Їх є також дві штучки, обидві мають затертості від часу, бо це, мабуть, 70-ті роки. Тоді любили робити такі всякі надписи. По 40 гривень.
Тарілочки, коростень для перших страв, 31 номер, мають затертості, і одна має скол. Одна має скол, десь він загубився. Ага, ось він. Ось він цей скол. 120 гривень за обидві. І номер 32, ось таке блюдо з полуничками. Це в нас коростень. Я так розумію, що ціна 20 рублів коштував. Це йшло це блюдо разом з набором, де глечик і стакани. Ну, в мене є тільки блюдо. Ось таке блюдо з полуничками. Є трохи затертості, але без сколів і тріщин. 150 гривень. Ще приготувала показати ось такі дерев'яні кухонні набори. Ось дерев'яна поличка з кріпленням. Трохи пішли тріщинки по лаку, але це тільки по лаку. Так вони не були у користуванні, бачите, всі новенькі, гладенькі. Оздоблення є і на ручках. Велика ложка, молоточок і дві коротші ложечки. Цей набір 300 гривень. І ось такий набір з досточкою в формі рибки. Також не був у користуванні, новенький. І до нього 6 ложок. Ложки з дірочкою можна десь повісити або в гарний керамічний глечик складати. Глечик також можу показати, що в мене є підходящого розміру. Цей набір з рибками 400 гривень. Також продовжую розпродаж зі свого посудного складу. Є в попередніх відео. Взагалі-то хотіла сказати, що ось де написано «Вінтажний посуд», назва мого каналу, ви можете от на ті літери нажати і відкриються всі мої перелік всіх моїх відео. І ви можете переглядати, які були раніше там відео, що я показувала цікавого. А також там знаходиться кнопочка «Підписатися». Нажимаєте, і я буду з'являтися зі своїми новими відео у вас в ленті.
Так, показую, що в нас тут є. Це залишки від однієї такої гарної композиції. Частково вона була вже продана, і ось так воно в ящику тут отак зберігалося. Це була така композиція гарна в стилі 50-х років. Ось я вам тут прикріплю фотографію, як вона виглядала. Ось така, на мій погляд, гарна була композиція. І показую, що тут у нас залишилось. Ось такий маленький спецовничок, коростень старенький. Ось такий малюночок, вона ціленька, з усіх боків ціленька, 200 гривень. А ця ємність ще менша. Тут є один недолік, ось тут по внутрішньому краю є маленький-маленький скол. Це Баранівка. 180 гривень. Серветка ручної роботи також в продажі 50 гривень. Кому цікаво, в мене є на продаж багато вишивок, рушників, вишитих із вишивкою, і з кружевом, з мереживом. От, то звертайтесь, покажу. Ось така малесенька-малесенька шпротниця, Баранівка. Вона приблизно, я не поміряла, ну, десь 12 сантиметрів. Ось така 50 гривень. Попільничка, також старенька Баранівка. Тут є трохи сліди від користування нею, як попільничкою. І ось маленький скол 180 гривень. Так, це від іншої композиції. Молочник. Молочник, Баранівка. Золото збережена. Ну, є трошки подряпини від часу, від користування. 200 гривень.
Фужери. Ось такі зелені, стильна форма, різьблення в гарному стані. Їх є 3 штуки по 100 гривень. Відерце для льоду чи для чогось ще. Ну, ви всі їх знаєте. Ці відерця. Ось 200 гривень відерко. Воно все ціленьке. Так, і з цієї композиції ще у нас залишився ось цей кавник великий. Це баранівка. Він ціленький, є тільки затертості по золоту. Ось як кришечка виглядає. І тут по верхньому краю трошки затерте золото. Малюнок з обох боків. Менший і більший малюнок. Кавник 500 гривень. Так, переходимо далі. Ось таке різьке тріо кавове. Дуже тоненький фарфор, просто як шкаралупа. Деколь, але є промальовка золота, ось тут навіть об'ємна. Клеймо трошки ось тут є подряпини на золоті. Блюдечко також є затертості. І маленька тарілочка. Ось, ціна за тріо 300 гривень. Залишилось одне тріо, було більше, залишилось одне. Так, підстаканник зі стаканом тонкостінним, збережене золото. Підстаканники ще доволі часто зустрічаються, а ось такі тонкі стакани вже стають рідкістю. То спішіть придбати, кому цікаво. Ось такий підстаканник фруктово-виноградним якимсь фруктово-ягідним квітковим орнаментом в гарному стані. Ось підстаканник разом зі стаканом 150 гривень. Так, бутилочка від ризького бальзаму. Ось такий у нас прямо тут склався дует ризький.
Це менша, є більші трохи бутилочки. Ця менша бутилочка 100 гривень. Ось, ну, може комусь там здається, що це яким сміттям я торгую, але ж ні, я працюю в цій сфері не перший рік, і я знаю, що вони користуються попитом, то це вполне адекватна ціна на таку бутилку. Керамічний чайник в гарному стані. От, і затримався в мене в продажі, бо він російський. Бачите, тут Волгоград написано. Ну, то кому як. От саме в Волгограді виробляли багато такого гарного керамічного посуду, якісного. В гарному стані, без сіточка, випуклий малюнок, об'єм орієнтовно 800 мл, в гарному стані 250 гривень. От, і наостанок ще хотіла показати супницю. Це в нас коростень. Ось такий ніжний малюночок, горобина чи щось таке. З недоліків на кришці маленький скол. Ось. А так, без інших недоліків, ось таке клеймо Коростень стареньке. Вона невеличка, ну, в порівнянні з якимись іншими супницями. Не дуже велика, 24 см поверху. Ось, вона коштує 600 гривень. Всі ці предмети є на моєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь. Хто не може, то пишіть мені на Viber на ось цей номер телефону. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, лайкайте. Ви допомагаєте мені просувати це відео таким чином. Дякую всім за перегляд. До побачення!